Ім'я Олега Васильовича Чумака золотими літерами вписано до історії розвитку криворізького футболу. Колишній гравець Кривбасу останні роки життя присвятив вихованню наймолодшої аудиторії прихильників шкіряного м'яча та залишив по собі лише позитивні враження. Відтак вже другий дитячий футбольний турнір пам'яті видатного фахівця має для криворізької громадськості особливе значення.
Проводится финал футбольного турнира, посвященный памяти Олега Чумака. Человека, который без остатка отдавался своему любимому делу. Во время его игры в команде «Кривбасс» команда достигала самых больших высот. И впоследствии в работе с детьми этот человек был всегда принципиальным, всегда переживал за свое дело. Я сам более двадцати лет назад тренировался у Олега Васильевича и знал и, и всегда гордился своим спортивным наставником. Сегодня, в этот день, я хочу пожелать всем футболистам, юным футболистам, всем участникам этого турнира, чтобы они радовались каждой своей победе. И сегодняшние маленькие победы, я уверен, перерастут в большие победы, которые у них у каждого впереди. Хочу пожелать больших успехов, проявления стального спортивного характера в достижении наивысших высот.
Цьогоріч у футбольному турнірі пам'яті Олега Чумака взяли участь п'ятнадцять дитячих команд з провідних спортивних організацій Кривого Рогу. Футбольні баталії не вщухали протягом двох днів, а глядачі мали змогу насолоджуватися найінтригуючими моментами командної боротьби. Майже усі дитячі колективи продемонстрували гарний рівень підготовки і безмежну жагу до перемоги. Тож організатори у числі керівництва спортивного клубу «Спарта» сподіваються, що черговий турнір сприятиме подальшій популяризації футболу на Криворіжжі, а ще відкриє нові імена і надасть можливість хлопчакам проявити найвищий клас.
Мы с Сергеем Георгиевичем Полищуком, президентом спортивного клуба «Спарта», решили обязательно сделать детский турнир, э, потому что Олег Васильевич э, большую часть своей жизни посвятил именно воспитанием детей. Поэтому э, мы решили этот э, турнир сделать ежегодным и проводить его весной, в начале лета. То есть это будет всегда, это первый турнир, второй, он будет во всех календарях городских соревнований. И таким образом мы хотим почтить память Олега Васильевича Чумака. А детский футбол, он всегда прекрасен, он всегда э, настоящий, он всегда эмоциональный. Поэтому смотреть на детишек сегодня, как они э, на футбольном поле гоняют мяч, это, наверное, самое прекрасное. Всем им здоровья, успехов э, в футбольных делах, ну и, естественно, в учебе.
Несподіванкою цьогорічного турніру став виступ вихованців спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву «Кривбас». У минулому році команда стала володарем Кубку пам'яті Олега Чумака, а цього разу замкнула трійку призерів. У фінальному ж протистоянні зустрілися між собою представники «Сталі» і «Шахтаря». В напруженому поєдинку з рахунком чотири два перемогу святкували підопічні Олексія Бондаря з футбольної академії «Шахтар».
Турнир был очень хороший, познавательный.
Интересный. Была очень хорошая практика. Конечно, обидно, что третье место, но всегда побеждать тоже н- никак не получается.
Я футболом занимаюсь два года, и турнир этот нас очень порадовал. Мы впервые заняли первое место.
С первых дней турнира было очень тяжело. Мы первая игра была для нас этот сложной. Ну, потом мы уже лучше начали играть. Финал у меня останется на всю жизнь, потому что мы, э, это моя первая, вторая медаль первого места.
Тріумфатори отримали перехідний трофей, а призери – символічні кубки. Серед нагород – медалі, грамоти, цінні призи й комплекти м'ячів вихованцям дитячих будинків. Також були відзначені кращі гравці у номінаціях нападаючий, бомбардир, захисник, воротар та півзахисник. Отже, турнір пам'яті легендарного футболіста міцно закріпився у міському календарі змагань і став для юнаків довгоочікуваною подією.